І за село цю Михайлівку, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб милостивий Господь пом'янув, Господи, пом'яни, Господи, всіх єпископів православних, що правдиво навчають слово Твоєї істини, усе пресвітерство в Христі, дияконство, всякий священний чин, і спаси їх, пом'яни, Господи, присутніх людей тут, пом'яни, Господи, Богом бережену Україну нашу, пом'яни, Господи, владу військової, пом'яни, Господи, і воїнів, захисників і захисниць України нашої, за воїнів, які безвісті пропавші, щоб милостивий Господь допоміг віднайти їм, за воїнів, які в полоні перебувають, щоб дав їм Господь сили перетерпіти всі страждання, і за всіх людей Твоїх, за братів наших, що служать тут і присутніх, і тих, що з поважної причини відсутні, заповідали нам недостойним молитись за них. Пом'яни, Господи, і братів наших поневолених та в скорботі, і помилуй їх з великої Твоєї милості, і визволяючи їх, бо Ти єси <coughs> джерело зцілення. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом. Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалиму, в Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щоразу входив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.